Горе прийшло до хати, москалі вбили брата. Одне я Господа прошу, щоб зупинив він цю війну, щоб сили дав нам, дав нашим серцям стояти мужньо до кінця. Попереду вічне життя, зустріти з братом мрію я.
Цього вірша Сергій Зінченко написав про свого брата Романа Федія, який боронив Україну від російської армії. 16 березня у Свято-Успенському соборі Полтави за бійцем влаштували панахиду.
Нині повсякчас і на віки віків.
Роман Федій із села Тернівщина Полтавського району. До Збройних сил України чоловіка призвали на початку грудня 2022-го, каже його колега Ольга Сліпко.
Рома прийшов до нас працювати 19 жовтня, а 3 грудня він уже призвався. Він працював? Слюсарем з ремонту колісних транспортних засобів. Це наші комунальні автобуси. Хватався за любу роботу, йому хотілося, у нього така була жага до роботи. А тоді, як сказали, що треба, він, мабуть, я там буду нужніший.
Служив Роман механіком-водієм розвідувального взводу у військовій частині окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Про це повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Шкурупій.
А Ромочка – це була світла, господи, не можу я балакати, світла дитина, добра, чуйна. Завжди він на позитиві, він мені був як син. Видно, одногодка із моїм сином. Я в магазині працювала в Кротенках, і він заходив, ну, з улибкою заходив, тьоть Лідочка, і з улибкою виходив. Оце та улибка, вона у мене зараз перед очима.
Помер воїн 10 березня 2022-го у лікарні від поранень, які отримав під час виконання бойового завдання. Романові було 37 років, він мав звання солдат. Лишились у чоловіка, зокрема батьки та син, розповів його брат.
Золотий брат, хороший, як звичайна людина, звичайний українець. Він каже: брат, я на своєму місці. Ну, в нього настільки дух бойовий був, що навіть сумлінь не було, що так може закінчитися життя.
Він був дуже доброю людиною, завжди посміхався. Коли якісь ситуації не були, він завжди міг розрадити, сказати, що все буде добре, підтримати. Ми дуже його любимо і дуже сумуємо, що він загинув.
За словами Світлани Зінченко, поховали воїна у рідному селі. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.